Хоч весняний сезон для ФК «Тернопіль» розпочався поразкою, муніципали поступилися кіровоградській «Зірці». Однак покидати першу лігу команда не збирається. Минулого тижня на виїзді тернополяни зіграли у нічию і готові до перемог.
Всередині команди у нас був боєздатний колектив, то що нам не хватало гостроти, мені здається, впереді, ну, нападниками шукали. Зараз до нас прийшов досвідчений Андрій Шевчук, і він вже влився в колектив. І ці дві ігри показали, що ми знайшли нападника, якого шукали, і це повинно позитивно позначитися на наших результатах. В наступному домашньому матчі ми все зробимо тільки для перемоги, будемо старатися перемогти.
У команди є характер, у команди є, от, для мене дуже важливо завжди внутрішня сила. Дуже сильна ця внутрішня сила у цих хлопців, тільки треба їх підтримувати. І я думаю, що ми будемо ще дійсно радуватися перемогам цієї команди.
Чималі надії керівників команди і на успіхи молодих та перспективних футболістів. На щастя, кажуть, на Тернопільщині юних талантів немало. Серед них брати Когути та Андрій Різник.
Знаєте, що у нас є педліцей, без педліцею у нас би не було нашого життя. Звідти ми беремо когути, різників, ми збираємо їх і там їх вдосконалюємо. І хотіли би ми зараз зробити команду, щоб ви зрозуміли, точніше у Зборові.
Якраз і на тому тижні вирішено те, що ті хлопці, які є зараз в структурі, тренуються з основним складом, а не отримують тої ігрової практики. Перше, грають в студентській лізі, і друге, та у нас молодь, яка дуже цікава є. Ми, Василь Петрович, правильно домовилися, те, що Тернопіль 2 Зборів, будуть вони підтримувати, будуть грати в чемпіонаті області. Ми це підтримали. І я думаю, що це дуже для якраз цих молодих пацанів буде важливо серед дорослих таку обкатку пройти.
Головна мета команди на найближчі кілька місяців – залишитися у першій лізі. Для цього потрібно набрати не менше 30 очок. Нагадаємо, підтримати та надихнути ФК «Тернопіль» на перемогу можна буде вже в неділю, 17 квітня. На Тернопільському стадіоні відбудеться матч із криворізьким «Гірником».